Біля 9-ї години. Сонце валить сильно. Подивіться, сонце в капець як світить. Люди вже ходять купатися. Поставив на ніч на зарядку цю камеру. А насправді батарея була трошки випхнута. І ніхіра не зарядило. Буду хавати, збиратися, купатися, їхати на Одесу. Ладно, вийду з палатки, щось покажу. Пока. Коротше, Одеса. Я зібрав, склав свої речі і застопив одного чувака, прораба має 10, коротше, команд. І він мене довіз до маршрутки, на маршрутку я доїхав до вокзалу. Коротше, потягів на Львів нема. Подзвонив до поліцмена, запитався, як мені їхати, він сказав на восьмий тролейбус. Чим подальше, і тоді трошки пішки пройтися. Сів я на восьмий тролейбус і доїхав до автостанції і вийшов. Порада вам. Якщо ви вертаєтеся з Одеси автостопом на восьмому тролейбусі, їдьте далі, ніж до автостанції. Як мінімум дві зупинки я пішки пройшов, де він їде далі. Я думаю, він обертається, їде назад в Одесу, а він їде далі. От навіть дроти вам покажу. Бачите, дротики, дротики, курва. Він херачить. Я ж заплатив 2 гривні, коротше, коштує тролейбус. Я міг проїхати на ньому ще тих 2-3 зупинки. І все би було чітко. А я йду пішки. Бачите, як я вже заїбався. Пів літра води за 30 секунд випив. Несу тільки бутилочку. Надію, що застоплю тачку і десь на заправці потім наберу води з крана. Коротше, вроді вийшов з Одеси, а вроді, блін, щойно в центрі. Тобто по цій трасі ще трошки йти і буду стопити там, де я стопив 6 місяців тому з Олегом біля заправки далі. Ну, я там стопив 6 місяців тому. Я стопив тоді 4 години, найдовший мій стоп. Засічемо сьогодні, скільки я простоплю цю тачку. Я час від часу йду і тримаю таку руку. Але ніхто не зупиняється.
На тій заправці, де я колись стопав, я сьогодні стопав, мені за хвилин 15 зупинився чувак, який підвіз мене до того моста. Ви його не бачите? Але цей міст веде в сторону Миколаєва, там Миколаїв. І тепер в мене шансів застопити на Київ більше, в мене із Миколаєва, і з Одеси шанси є. А ще гандони тут песика залишили. Коротше, я в Києві. Я познайомився з одним Сергієм, який живе в Києві. Ми з ним постопали чуть-чуть, а потім знайшли дві фури. Одна бере одну людину, інша бере одну людину. Я приїхав швидше, коротше. Як бачите, вже темно. Сів, коротше, на метро, доїхав до станції Житомирської, йду в сторону Львова. <laughs> Десь там вийду за місто, дивіться, це ще місто. І розставлю там десь палатку і переночую. Треба води купити. Коротше, купив собі цей шаурму за 30 гривень. Так мало тої шаурми. Зато перший раз шаурму попробував таку нормальну, тобто київську шаурму. Одеську не покупав, купив київську, коротше. Ладно, хрен з тим. Хрен з тою шаурмою. Вже темно, блядь. 11 година ночі. Зорі навіть деякі видно. Фу. Доходжу до моста. За тим мостом буде вже пряма траса на Львів. Ладно, це не проблема. Мені треба купити двохлітрову мінералку. Я знайшов вже картонку, але зараз я не маю часу щось писати. Буду стопити пальцями. А цей. З Одеси вернувся. Що ще, я не знаю, що розказати. Їхав, коротше, з дальнобойщиком. Чіткий чувак. Сам розмовляв російською, але зі мною розмовляв українською. А хрен з тим. Дуже, дуже нерозмовний був. Більше мовчали, трошки поспав всередині. Але я може зараз спати не хочу, але пити хочу. Треба десь взяти, купити воду. О, я на мості. Це типу також об'їзна. Коротше, проблемки, проблемки, проблемки. Зараз що, план дій. Тобто я зранку, як виїхав з Києва, ой, з Одеси, вся хуйня, там бла-бла-бла. Поліцейський дзвонив, коротше. Але я йому сказав, що передзвоню. Але не зараз. Передзвоню, дивіться. Дідуля на смішному велику поїхав. Передзвоню вже, коротше, коли буду вдома. Блять, коли то місто вже закінчиться, я вже хочу палатку розкласти. Тут ще все в розсвіті сил.
А де магазинчики, курва? Київ, блядь, випусти мене з себе. І так важко йти. Добре, що шаурмою перекусив. Може, зараз я куплю собі якісь вафлів на ранок. Зранку намалюю табличку. І вже буду у Львові, мабуть, завтра. Десь після обіду. Залежить, коли я проснуся. Але я додому хочу вже швидко. Хочу нормально щось похавати, а то хаваю вічно гімно якесь. Але шаурма мені сподобалась, то що під неї пити хочеться. Після неї пити хочеться. Ладно, коротше, буду йти шукати. Удачі. Мені. Зранку включуся, або ще сьогодні вночі, коли буду в палатці. <laughs> Скажу, де я її розклав. Батареї багато, можна пиздіти. <laughs> Вибачте за матюки, але просто я в Києві, 11 ночі, нема де спати. Виходжу за місто стопити. Ладно, не суть, коротше, давайте, я йду шукати, де попити і стопити буду. Ну, я постараюся ще хоча б півгодинки постопити, але треба за місто спочатку вийти.
Ой, блядь. Сука, комарі заїбали. Хаю-хай, добрий ще вечірочок. Цієї ночі я ночував саме так. Це каремат, ножик в руках. І цей. Ззаду рюкзак як подушка, спальник і все. Тобто так, блядь, в лісі, не розкладаючи палатки. Не розкладаючи, тому що було темно, було впадло, не було де, тут місця мало. От дивіться. Палатка чотирьохмісна велика і зайняла все місце. Якщо будете робити в такій ситуації, як я, знайдіть інше місце, розкладіть палатку. Комарі заїбали. Заснути неможливо, виспатись неможливо. Комарі кусають тобі лице. Накриваєшся отою херньою. Важко дихати, відкриваєшся, кусають лице. Сука, прищів 20 буде, напевно, на цьому на лиці. Спати неможливо, коли тебе кусають комарі. Це просто пізда, пізда. Вода закінчується, все нахуй закінчується. Треба збиратися і йти стопити. Заїбали ті комарі, чесне слово. Все, я йду стопити. Все, пока. А, блядь!
П'ята ранку, це п'ята ранку було попереднє відео, це було п'ята ранку. Я проснувся, вийшов на трасу і поки написав оцю табличку, написав її, витягнув і зразу застопив тачку до Рівного. Зараз я в Рівному. Зараз 9 година, пив тільки каву. Купив два персика. Зараз хаваю два персика, тому що зранку, поки йду, не хочу собі шлунок чимось важким, коротше, загаджувати. Йду в сторону Львова. Рівне — це чудове місто. Мені тут комфортно, не то що в Києві. Мені тут дуже комфортно, якщо чесно. Якщо чесно. Дуже гарний водій попався, взагалі таксіст. Таксіст віз мене щось 300 кілометрів на халяву. Коротше, йому попався якийсь чувак за 100 доларів, він його в Київ з Луцька віз. Отак от. Що ще цікавого? Та нічого. Зараз буду персики гамав і шукати трасу на Львів. Не хочу на маршрутку сідати. Життя прекрасне, сили є, буду такою йшов, йти, поки не замахаюся. Не виспаний взагалі. Щось за 18 гривень каву випив на заправці. Вже гроші трачу, тому що я потратив менше 200 гривень за цілу поїздку. І зараз дотрачу йду рівно до 200. Ладно, з траси буду знов знімати. То пізда. <laughs> Зараз. Дивіться, що тут кінчається. А, Рівне. Рівне, блядь, кінчається. Знов хтось дзвонить на телефон. Ну я не можу підняти, бо я зайнятий, ви шарите? Я зайнятий. Коротше, тако, зустрілись підійшов до дя. Коротше, багато кого питався. Дяді одні сказали, дохуя піздувати, дохуя. Ну я не боюся, мені похуй. Я вже і так відпіздував, сука, скільки. Вибачте за матюки, я дуже багато відпіздував. Мені вже тих 2 кілометри, ще скільки там лишилося. Не страшно взагалі. Ну хто тут дзвонить? Коротше, щойно там об'їзна київська, тобто там тако зразу буде львівська траса йти. Львів взагалі десь отамо. І типу чувак сказав, що я сюди вийду на перехрестя і по праву сторону буде львівська траса. Подивимося. Я купив собі два персика, їх я вже згамав, набрався сил. Пацан, дяді казали, типу, що хочуть познайомитися. Я став з ними, поговорив, сказав, що мене Олег звати. Як завжди забувся, як їх звати. Я не запам'ятовую імен їхніх всіх. Знайомлюся по 5 разів кожного дня. І цей. І от валю на львівську трасу. Я не спішу, маршруткою їхати не хочу. Навіть пропонували, що заплатять за мене, спинять мені, типу, маршрутку і заплатять за мене 3 гривні. Але я не хочу. От в мене є вибір. Або з'їсти персика, Або проїхатись на маршрутці. То нічого, що персик коштує 10 гривень, такий огромний, великий. І знаєте, що я зробив? Я з'їв персика. <laughs> А тепер пішки піздую. Ось так от. Оце вже я вийшов, це вже в області. По суті, тут Колоденка, село. Чи що це? Може місто? Ну, це яке місто? Село. Село Колоденка, вийшов з Рівного. В Рівному погуляв. Водій мене задалеко завіз в центр, але тут є свій плюс. Він мене завіз, я купив собі персики, похавав. І тепер в мене більше сили. Тобто, все супер. А зараз я по Колодинці валю на львівську трасу, 2 км. Ладно, мені до бурси 2 км кожного дня херачити. А з таким рюкзаком то розплюнути. Все, щось мене то все печає. До речі, комарі кусали мене в лице, бо я накрився спальником майже всюди. Тільки лице не закрив, бо треба чимось дихати. І коротше, так дихав, що мені все лице обкусали комарі. Я б не сказав, що я спав, я мучився. І, коротше, хуйово. Коротше, заїбали мене люди лякати. Я питаюсь у них на яку, як мені дойти до <clears throat> львівської траси.
О, то тобі треба на 59-ту маршрутку, на 53-ю, на 37-му тобі маршрутку треба.
Люди, блядь, якщо ви не можете йти, ну то, блядь, їдьте на тих маршрутках. Я питаюсь, в яку сторону. Я хочу пішки, я можу йти пішки, можу з рюкзаком йти пішки. І нахуй мені та ваша маршрутка? Це не в кайф, на маршрутках можна їздити й дома, на маршрутках не цікаво їздити. Якби знав, що їздив би на маршрутках, взагалі би нікуди не поїхав. Заїбали. Простопив 2 години. Ніхуя. Я досі на окружні, може і 3 години простопив. Коротше, до хіра часу простопив. Я досі на об'їзні. Чувака попросив чуть-чуть, чуть-чуть підвезти, він мене підвіз і сказав, що ще треба 3 кілометри йти. Ось. Дивіться, ні заправки, ніхуя, води в мене взагалі нема. 3 кілометри то йти, тоді з Рівного буде отако йти дорога, я йду тако, тако буде йти дорога. Тобто і вже буде більше шансів, бо тут ніхіра не їде, бо машина заднього здає. Ладно. Побачимо. Нам запитаємо. Цей чувак, що здавав назад. Здавав назад тоді, коли я тільки що говорив. Подарував мені кепку. Тепер це буде моя автостоперська кепка. Я буду як поліцейський. Все супер. Ладно, йду стопити. О, тепер прямо на Львів. Не треба мучитися. Все супер. Прямо на Львів. Я вже скоро у Львові буду.
Тільки треба десь води набрати, а то води взагалі нема. Руки трясуться, хочу пити. Курва. Ладно, я побіг. Все чітко. Тепер залишається лише стопити.
Загубились ми твоїми берегами, засинай, Одесо, засинай.
Така, чекайте мене у Львові.
Чорне море б'ється під ногами, зорі падають в море, ти щось тихо говориш про щасливі хвилини, миті свободи, так швидко плинні, берег ловим світанки і цілуємось п'янку, крики заспаних.